Здрастуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Погода сьогодні видалася, ну так сказати, щоб дуже гарна, то ні, тому що було дуже-дуже холодно. Але цілком день склався вдало. Ну, не було дощу, або такий холод був, що я навіть подумала, міг би і сніг піти. Ні, ні снігу, ні дощу не було. І холод не злякав нас. Ми пішли на ринок, ті, хто шукає цікаві прикраси вінтажні, і вважаю, що сьогодні був такий дуже вдалий день. Накупила всього різного, вінтажного, цікавого. Ну і почну вам зараз показувати. Починаю я з брошки, яка привернула мою увагу, тому що мені дуже подобаються прикраси з гранатами і з гранатовим склом. Це саме гранатове скло. Це стрази, які, на мій погляд, виглядають дуже шляхетно. І ця брошка так мені сподобалася. І я вкотре здивувалася тому, що скільки ж дизайнів різних брошок. Дивіться, як тут все, як тут так ось закручено. Тут підвіси. Брошка в стані ідеальному. Ну, всі вставки на своїх місцях. Цей жовтий метал, який нагадує золото. От бачите. І тут все дуже добре, і голка, і фіксатор, і все. Щоправда, коли я подивилася на зворотній бік, я подумала, що, ну, так, на мій погляд, більшість прикрас з гранатовим склом виробляють в Чехії. Тому що саме там знайшли гранати, піропи, почали робити дуже гарні прикраси. Ну і попит весь час ріс, і потім вже стали робити прикраси з гранатовим склом. Ну, це, як казати, історичні традиції. Але я так вважаю, що мода середини двадцятого сторіччя, а я вважаю, що ця брошка відноситься десь до шістдесятих, може сімдесятих років. Так от, з гранатовим склом почали робити прикраси і в інших країнах. І от дивлюся на цю брошку, на її зворотній бік. Ну і так думаю, що, можливо, це Німеччина, можливо, Австрія, але не схожа на Чехословаччину. Кажу на Чехословаччину, тому що вважаю, що зроблена ця брошка була в ті часи, коли країна <laughs> називалася так, Чехословаччина. І, як я казала, це не перша брошка у мене в колекції. Моя колекція з брошками гранатового скла поповнилася. І погодьтеся, що сьогоднішній екземпляр дуже-дуже гарний.
У того ж продавця ще купила отаку брошку. Теж гарні кристали сяють, приємний колір, такий блакитний. І брошка мені сподобалася, бо дивіться, яка вона об'ємна. Ці дві частини, одна це отак залишки і основа. Виглядає дуже цікаво. Ну, а тут, дивлячись на зворотній бік, мені здається, що така основа, це було характерно для брошок, які виготовляли в Західній Німеччині. Такий, така застібка, тромбон. Вважаю, що брошка відноситься до того ж періоду, десь середина двадцятого сторіччя, шістдесяті роки. Отак. Ще купила кліпси. Ось перші оці, які мені здалися дуже оригінальними. Я так дивилася на них і думала, ну, мені більш за все нагадує гвоздику. Мити я помила з милом прикраси, але, може, треба тут почистити, щоб воно сяяло більше, оця металева основа. Це латунь і, можливо, щоб вона була більш яскрава. Тут, як бачите, бракує кілька стразів. Ну, але ж у мене є якісь такі подібні стрази, можу доповнити. Але так мені здалося дуже оригінальний дизайн. Отакий зворотній бік. Ну, вважаю, що сережки відносяться десь до сімдесятих років. І ще одні кліпси, які я купила, ось ці. Якось сподобалися вони мені. Хоч у мене багато кліпс з перлинами, ну, але ж такого дизайну ще не було. Кліпси ці збірні. Е, от тут, бачите, це перлинки, які посаджені на е, нитку. Ось тут, на піни. Можна побачити тут, бачите, ці піни виходять. І все це отут зібрано, тут трошки так відігнуто, і можна побачити там таку основу, і так закрито. Дуже мені це нагадало той дизайн, який виробляли на фірмі Міріам Хаскель. Тут немає маркування, тож я не можу стверджувати, що це належить до цієї відомої фірми. Ну, так скажу, гарна, гарний зразок моди того часу. Я вважаю, що це п'ятдесяті, шістдесяті роки. Ось така тут застібка. Так вони виглядають. Можна побачити, що тут вони трошки стерлися.
Так розумію, що їх любили, носили, і ось тому вони мають такий вигляд зворотній. Так, тут трошки є пошкодження поверхні цих перлинок, але не дуже помітне. Я вважаю, гарний екземпляр тої епохи. Купила отакий підвіс. Як я вважаю, зроблено це майстрами Мурано, острів, який знаходиться в Венеції, і де вже кілька століть виробляють дуже оригінальні вироби скла. І ось я побачила сьогодні цей підвіс. Ну, така перша думка була, та у мене є щось подібне. А друга думка була, а як цікаво, що скляна частина зроблена окремо, а потім вона вставлена, як то сказати, в цю рамку. І мені здається, що це вказує на вік цієї прикраси, бо зараз виконують прикраси таким чином, що скляна вставка і рамка якось так виплавляється, і вони випускаються разом. А ось тут от так. Також мені сподобалося, що тут не ідеальна симетрія. Ну, тут рівне, а тут набік пішов щось. Ну, це тому, що це ручна робота, це не штамповка, це, як то кажуть, кожна прикраса виходить своїми там, деталями. Не знаю, можливо, цей кулон, оця рамка, зроблена з срібла. Це схоже. Колись вона була позолочена, і позолота отут трошки зберіглася, отут пішла, ну, але ніяких маркувань тут немає. І кулон цей має, як то сказати, дві сторони. Немає тут зворотнього боку, він однаковий з двох сторін. А ще купила отакий підвіс у формі мушлі. І отака мушля тут, в Іспанії, це символ апостола Іакова. Його в Іспанії називають Сантьяго. І е, іспанці дуже почитають цього апостола. Е, його тіло перевезли в Іспанію вже давно, кілька віків тому, і поховали на північно-західній частині Іспанії. І це місто називається Сантьяго де Компостела. Туди йдуть паломники, і багато хто з них має оцей символ, який прикріплено до одягу. Ну і там у цьому місці ці мушлі в різних варіантах теж як такий сувенір. І ще один момент. Виробляють дуже багато там цікавих прикрас з гагату. Це скам'янілий вугіль.
І цей кулон теж виготовлений з гагату. З цього боку вам покажу, як виглядає. Мені сподобалося, як е, вирізблена тут ця мушля, в таких деталях, дуже гарна робота. Ну і вирішила її купити. Якого вона часу, сказати дуже важко, ви ж розумієте. Вона могла бути зроблена і сто років тому, і п'ятдесят років тому, але сучасною дуже вона не виглядає. Тож вважаю, що як мінімум вінтажний вік вона має. А ще купила отаку прикрасу, підвіс з ланцюжком. Звернула на нього увагу, тому що дуже гарно сяяли ці багети. Ось дивіться, це багети такої форми, трошки як трапеція. Теж цікаве рішення. Ну і так виглядає дуже привабливо. Подивилася я зворотній бік. Так, щось таке не дуже старе. Але е, коли я вирішила купити, а коштувало воно недорого, я подумала, що це може сподобатися моїй доньці. І я мала рацію, тому що коли я прийшла і почала їй показувати, дивись, я купила таке, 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 показую. І вона, а що це там таке гарно сяє? <laughs> І я достаю, і вона, о, це ти для себе купила? Я кажу, ні, це для тебе. Е, мені дуже приємно, що їй сподобалося. Е, так от, показую вам і віддаю їй, щоб носила. Так, як виглядає тут застібка? Ось так. Ніяких маркувань я тут не знайшла, тому не знаю, хто виготовляє такі речі. Може, нічого престижного. Ну, але ж виглядає дуже гарно, ланцюжок тонкий, все зроблено акуратно. І е, мені дуже приємно, що їй сподобалося, і вона каже, що буде це носити з задоволенням. А ще купила сьогодні на ринку отаку каблучку, яка зроблена була десь в сорокових, п'ятдесятих роках двадцятого сторіччя в Таїланді. Ну, тоді Таїланд називався Сіам, і тому маркування тут саме таке – Сіам. Називають прикраси такого типу сіамське срібло. Почали їх виготовляти тоді, коли країна називалась Сіам. Але потім, вже після перейменування, продовжили випускати подібні прикраси.
І марку-, маркували їх також сіам. Ну, це вже як традиція. Але мода, така м-, інтернаціональна мода на ці прикраси, е, була саме в сорокових, п'ятдесятих роках. Ну, мене дуже цікавить цей період, тому колись я нагадую вам, ну і так, щоб краще розглядіти, що тут зображено, от показую вам таку, такий підвіс, який я колись купила дуже дешево на розвалі. Е, ну, тому що срібло гарно зроблено, так, як, якийсь такий екзотичний східний мотив. І я купила. А потім вже почала цікавитися і прочитала, що в сорокових роках всі зірки Голлівуду ходили в таких <laughs> підвісах. Ну, всі не всі, але це було дуже модно. І якось так у мене в колекції був цей підвіс довгий час. А не так давно, я вам показувала, там два чи три місяці тому, я купила браслет з такими ж тут зображенням якихось міфологічних персонажей чи релігійних. І сьогодні побачила каблучку і вирішила, що треба її взяти. У мене ж вже є браслет, <laughs> є підвіс, і треба взяти оцю каблучку. Оця така традиція е, у майстрів Сіаму е, робити срібні прикраси, де буде зображення оцих е, богинь, які е, танцюють саме на чорному тлі. Там є спеціальна технологія, коли змішують срібло з міддю, з сірою, і виходить от таке чорне срібло. Але з часом почали виробляти прикраси із емаллю. І от я бачила в інтернеті ці прикраси і подумала, що гарно було б знайти десь щось з емаллю. І от уявіть собі, що мені сьогодні попався ще й підвіс з цієї тематики, і саме з емаллю. От такий підвіс. Ну, бачите, це таке зображення типові. І дуже цікавий колір емалі. Як сказати, він такий червоний, а може трошки такий помаранчевий, ні. Вже потім розгляділа, що тут не просто емаль, так, знаєте, емаль іноді накладують десь товстий шар, десь тонкий. Я так коли покупала, я вважала, що тут Тонкий шар емалі. Потім вже роздивилася, що тут пошкодження, тут трошки скол є. Ну що ж, це не дуже помітно. І так мені дуже хотілося мати саме зразок з емаллю. І от уявіть собі, що отак от у різних продавців я сьогодні знайшла дві таких цікавих прикраси. Ось отак от за один день <laughs> моя колекція цього сіамського срібла подвоїлася. Було дві, зараз чотири прикраси. І можу сказати, що на таку екзотику сходу мені сьогодні пощастило, тому що знайшла я ще отакий браслет, який зроблений з сердоліку, оці частинки коричневі. Ну і вставки, ось бачите, тут якісь ієрогліфи. Так, ці браслети називають китайськими браслетами, але я не можу так вам сказати впевнено, що це саме вироблено в Китаї. Тому що я дивилася в джерелах в інтернеті, бачила, що м, пишуть отакі браслети, що вони зроблені на Тайвані. Ну, Тайвань – це теж китайські традиції. Тож можна вважати, що це, ну, так, стародавнє китайське мистецтво. Ну, не дуже стародавнє, тому що ці браслети – це мода середини двадцятого сторіччя. І вони були дуже популярні, робили їх з золота і каміння або з імітацією золота. У мене саме імітація золота. І такі браслети, де я показувала вам, з нефриту, перламутру, з інших мінералів, ну, я вважаю, дуже цікаві. Цей браслет має ланцюжок, щоб не втратити цю прикрасу. Я вважаю, що цей браслет зроблено не в двадцять першому сторіччі. Хоч сказати так впевнено, коли воно було зроблено, не можу, бо вказують і сорокові роки, і п'ятдесяті, і шістдесяті, і навіть вісімдесяті. Але після вісімдесятих років якось я не зустрічала датування таких браслетів. Ну, тож вважаю, що як мінімум вінтажний вік він має. Ще один браслет, який я купила, ось цей. Я розумію, що може хтось скаже нічого такого особливого, але браслет дуже старий. Ось подивіться на те, яку застібку він має. Бачите? І вона Фіксує оця, бачите, оця частинка. Тут є пружинка, і вона повинна бути отак от в нормальному стані. Тут відтягуєш, вона піднімається, і отут закріпляється отак браслет. І потім вона повинна стати так, що розкритися він не може. Але щось тут з пружинкою вийшло, і вона не дуже гарно працює. Ну, я це не побачила там, але я не жалію, я не дуже багато заплатила за нього, а цікавий механізм. Ну, як мінімум, буду <laughs> мати на увазі. А може, віднесу і щось можна зробити, поставити іншу пружинку. Так що так він не дуже надійно зараз, а повинен фіксуватися добре. І ще мені тут сподобалися дуже вставки. Я вважаю, що це скло. Дуже гарно сяє, немає амальгами, звертаю увагу. І знаєте, такої якості скло цінується іноді вище, ніж не дуже добре, не, не дуже гарне каміння. Ну, з включеннями чи з якимись тріщинками. І воно не буде давати такого гарного ефекту. Ну, якщо так вважати, що може це якесь натуральне каміння, не знаю. Але це не е, якісь синтетичні е, вставки, тому що я перевірила з ліхтариком ультрафіолетовим, ніякої реакції немає. Тож, скоріш за все, це скло, так я думаю. Але подивлюсь, пошукаю, може все ж таки є якийсь варіант каміння такого гарного рожевого кольору. А ще я купила ось такий підвіс, який привернув мою увагу, тому що тут я побачила, що вставки дуже цікаві. І, придивившись, зрозуміла, що це натуральне каміння. Я вважаю, що це перідот. І вставки ці оброблені мінімально, вони тільки ошліфовані. Ось бачите? І подивившись на зворотній бік, на все, як тут виконано, ніякого маркування тут немає. Але у мене з'явилася така асоціація з прикрасами одного дизайнера, чиї роботи мені дуже-дуже подобаються. Це Едвард Свобода, який З п'ятдесятих по сімдесяті роки тримав свою фірму, випускав прикраси. І перші десять років він випускав прикраси лише з етикеткою, де вказував своє ім'я, а потім вже почав випускати з маркуванням. Тому багато його прикрас, знаєте, такі сумнівні. Його фішкою було те, що він використовував натуральне каміння, але металева частина то була така чиста біжутерія. Оце було трошки дивно, але дизайн був дуже цікавий, і його прикраси дуже цінуються зараз. Ось, наприклад, у мене є кліпси з аметистами. Ось бачите, теж мінімально оброблені, також закріплені, дуже схоже. Або з гранатами. Така ж сама техніка. І ось я думаю, що, можливо, цей кулон належить до виробів саме цієї фірми. Я дивилася в інтернеті дуже уважно на прикраси, дизайн яких зробив Едвард Свобода в свій час. І, ви знаєте, багато, багато, багато того, що я бачила, найбільш мені впало в око одна брошка. І я, знаєте, <laughs> як то, я таке слово заманьячила. Оце я маніакально стала мріяти про цю брошку, щоб знайти її. І от уявіть собі, сьогодні ця мрія моя реалізувалася. Зараз покажу вам шедевр. Ось ця брошка. От дивіться, от такий бамбук, зроблений з різного нефрита і має отакий зворотній бік. І коли я почала шукати в інтернеті, ну так, я вважала, що зараз я відкрию, знайду, але, знаєте, не дуже багато інформації саме про цю брошку. Так, в деяких сторінках вказується, що це Свобода. Але не так вже й багато таких, такої інформації. Ну, наприклад, в відомій сторінці «Калейдоскоп», де дуже багато розповідають про різні марки, дуже цікавий, цікаве джерело інформації про вінтажну біжутерію, ця брошка є.
Е, Але в інших джерелах я побачила саме таку брошку, як витвір майстрів Азії, ну там, може не Китаю, може Тайваню, ось щось таке. Різний нефрит, так, але не свобода. І я трошки засмутилася. Я вам кажу щиро, що з всіх брошок, яких я бачила свободи, оця мені сподобалась більш за все, от саме за стилем. І тому я дуже радію, що я її купила, <laughs> тому що дуже хотіла. Ну, а якщо вона не свобода, ну, то, значить, так і буде. Сама брошка мені дуже подобається. До речі, у всіх джерелах вказується, що це шістдесяті роки двадцятого сторіччя. Так що вона має вже свій добрий вік. Нагадую, ці прикраси я показала вам сьогодні. Ну, про мій шедевр ви знаєте, але і інші прикраси мені дуже подобаються. Цікаво, а що вам сподобалося більш за все? Хочу сказати, що це ще не все. У мене є ще що показати, дуже цікаві речі, але я залишу їх на, на другу серію. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.